Ви працюєте у сфері будівництва або плануєте входити в дану сферу. Важливим аспектом вашої діяльності є право на роботу, пов'язану з будівництвом. І для цього вам потрібно мати дозвільний документ, будівельну ліцензію або будівельну декларацію. Ліцензія чи декларація на будівництво. В чому різниця? Декларація на право здійснення господарської діяльності з будівництва є тимчасовою. Такий документ має юридичну силу протягом часу дії військового стану, враховуючи всі ітерації його продовження, та дев'яносто днів після офіційного завершення дії військового стану в Україні. Ліцензія на право здійснення господарської діяльності з будівництва є безстроковою, однак її фізично не видають ще з дві тисячі двадцятого року. На даний час є всього два варіанти отримати дозвільний документ для будівництва. Варіант перший – це отримати саме тимчасову декларацію на будівельну діяльність. І варіант другий – це придбати готову компанію вже з наявною безстроковою ліцензією на право здійснення господарської діяльності з будівництва. Що ж обрати саме вам? Звертайтесь за безкоштовною консультацією, ми надамо детальну відповідь на всі запитання та підберемо саме те, що потрібно вам.